Мої вітання всім! Я радий зустрічі з вами знову на каналі. Слава Україні! Героям слава! Слава тим, хто зараз на фронтах війни з Росією захищає нашу Україну. І вічна слава тим, хто віддав своє життя у боротьбі за рідну Україну неньку. Своє відео сьогодні я хотів би присвятити Ірині Дмитрівні Фаріон, жінці, полум'яній патріотці України, педагогу, доктору філологічних наук, професору, українському мовознавцю, народному депутату сьомого скликання, полум'яному борцю за Україну, публіцисту, блогеру, члену Політбюро ВО «Свобода». Як відомо, її 19 липня вбили у Львові. Радійте, вбивці, дифірамби співайте. Мій мозок і серце вже мертві. Розплата вам буде, катюги, і знайте, ідея та слово безсмертні. Так, Ірина Фаріон загинула як мужній воїн, борець за українську мову, Шевченкове слово, за ідею, ідею націоналізму, ідею вільної соборної України. Її вбивство – це не що інше, як відкрита війна москальсько-рашистської агентури проти України, проти української культури, української мови, проти елітного цвіту нації. І ця війна ведеться постійно. Не будемо говорити про сталінські часи, часи репресій. Маємо період радянський, вбивство Івасюка, Білозіра, період незалежної України, вбивство Чорновола, журналіста Гонгадзе, співака Кузьми, загадкова смерть Білоножко, Ніни Матвієнко. А це все світочі нашої України. І ось так завжди, роками знищується все передове українське, натомість насаджується російське, москальсько-рашистське. І ось тепер ще одне вбивство. Постріл в Ірину Фаріон – це постріл в саме серце української мови. Бо так, як боролась вона за панування, процвітання, чистоту, розвиток і розквіт української мови, ніхто не боровся І не бореться зараз. Вороги України її боялися її полум'яних слів, полум'яних правдивих виступів, як на презентаціях, зустрічах із студентами, людьми, так і в передачах в інтернеті. Не вистачило знань, сил, аргументів, щоб боротись із цією жінкою, от і знищили її фізично. Ірина Дмитрівна говорила: «Я тимчасова, але ідея, яку я сповідую, вічна, тому що це ідея нації як самодостатнього суб'єкта світової історії». За ідею вона загинула сама, як зазначила народна артистка України Марія Бурмака. Вічна пам'ять Ірині Фаріон. Отож, невеличкі рядки поетичні світлій пам'яті Ірини Фаріон присвячуються. Гуде майдан, мільйонний натовп, світ розриває мегафон. Народ прийшов владу спитати, за що ви вбили Фаріон? За що, скажіть ви, недолюдки, питання лине в унісон. Москальські халуї, ублюдки, за що ви вбили Фаріон? За що, скажіть ви, ідіоти, із уст мільйонів нині лине, ви вбили жінку-патріота, безстрашну Фаріон Ірину? Горлице наша співуча, тішаться нині вбивці гієни, смертельна їх кара жде неминуча, горіти їм в пеклі вогненнім. Ні, вам не вбить ніколи, вбивці, безсмертний ген той України, що в серці патріота українця в особі Фаріон Ірини. Вставай, народе український, до пімсти кличе мегафон, знайти і покарати вбивців відважної Ірини Фаріон. Горлице наша співуча, літаєш ти ангелом над Україною. Клянемось тобі, неминуче, наша земля від ворогів буде вільною. Дякую за увагу. Вічна пам'ять Ірині Фаріон.